Я знаю, чого ви такий злий. У вас каша холодна.
А ну пересядь. Як так можна взагалі жити? Без світла, вибухи. Ніж лежати на пляжі, біля пальми.
Я про інше. У Вітебську такі темні кольори були, розумієш? Там було темно. Розумієш? Було.
М, Мистецтво.
Це я монітор. Уявляєш? Подивись через мене на людей.
Їх там стільки багато.
Так, а ви, а ви цей автобус там не бачили, а?
Точно, в автобусі багато людей. Треба було йти в автобус.
Та ні, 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 ні. Кра- краще я посиджу там в ракушці, знаєш, так воно комфортніше.
Але в автобусі незнайомі люди, а на виставці знайомі, пам'ятаєш? Ось вона, вона писала про котика. А ось тут про малювання.
Я пам'ятаю, а вони нічого не пам'ятають, вони не знають, хто я.
Ти привид. І це так таємниче. В цьому стільки кохання.
Я Бетмен.
Всі ще це не знають, звісно.
Ніхто не знає, хто я.
Але ти знаєш всіх. А якщо вони тебе взнають, то я пішла у ракушку. Тому що...
Пішли додому.
Та, ну...
Блін. Якось мені комфортно без грошей, без роботи вообще, блін.
Странно. Нормальне життя.
Та, та ні, щось це треба робити, коротше.
Ні? Без роботи теж багато кохання, я вам скажу.
О, виставка.
Кохання до свободи, до того, що ти не знаєш, що до чого. Потім колись знаєш. Так. Є час розігріти кашу.
Якось раніше було
А як було?
і холодно нормально було. Головне бігти кудись. Весь час бігти.
А, а, а куди всі біжать? Куди всі біжать?
На транспорт ходи.
А, ж комендантська година, йолки-палки, скоро.
До речі, не забувайте себе гарно поводити.
В розмові з військовими.
Так.
Так, коротше, давайте вам просто яблучко дам, і всі заспокояться.
Тому що що? Тому що тиша має бути в бібліотеці.
Золоті слова.
Дякую.